Наймолодша мережа мобільного зв'язку України «Укртелеком» відзначає триріччя. На сьогодні це єдина мережа, що надає послуги мобільного зв'язку 3G, якими користуються вже понад 600 тисяч українців. Найпопулярнішою послугою компанії став високошвидкісний мобільний доступ до мережі інтернет до 7 мегабіт на секунду. Тож мережу мобільного зв'язку «Укртелекому» проєктували і розгортали саме з урахуванням великого обсягу трафіку.
С начала этого года увеличение трафика составило больше, чем 300% по сравнению с началом года. Это больше, чем любого другого оператора не только в Украине, но, наверное, и в мире.
Мобильная сеть «Укртелеком» позволяет предоставлять действительно уникальные услуги для украинского рынка. Основное наше преимущество – это скоростной мобильный интернет. Сейчас пользователи хотят получать все услуги везде, всегда, быстро и использовать их по максимуму. И наши безлимитные предложения ОГО «Мобильный» позволяют удовлетворить любого самого требовательного клиента.
Для обслуговування абонентів мобільного зв'язку «Укртелеком» відкриває власні фірмові салони по всій Україні. В них можна отримати повний спектр послуг. Та зупинятися на досягнутому компанія не збирається. «Укртелеком» і надалі розширюватиме свою клієнтську базу, пропонуючи унікальні продукти та високу якість в обслуговуванні.